Народний депутат – це публічна людина, і публічна людина просто зобов'язана висловлювати свою позицію. Люди мають її знати. Ось. Хоча я переконаний, що моя позиція з громадською думкою співпадає, впевнений просто в цьому. Ось. Але для того, щоб був зворотній зв'язок, моя позиція має бути публічною. Щодо формування коаліції. Я вважаю, що Верховна Рада в такий складний час для країни, він складний в двох моментах, це є питання війни і є питання економічного падіння. Я вважаю, що Верховна Рада вже мала б розпочати свою роботу, але вже вона мала починати працювати. Думаю, що в такий час після виборів, після офіційного оголошення результатів виборів, я думаю, що вона б через два дні мала б зібратися і розпочати свою роботу. Ті політичні сили, які зобов'язані створити коаліцію, це і їх би прискорило, бо на створення коаліції дається місяць по закону. Якщо за місяць коаліція не створена, це означає, що перевибори до Верховної Ради. То я переконаний, що коаліція вже була б. Те, що стосується, чому досі коаліція не створена. Да, прописують коаліційну угоду, і це правильно, це має бути. Хоча, ви знаєте, я думаю, що отак, таку коаліційну угоду вперше прописують. Ну, наприклад, ну, можна прописати реформування тієї чи іншої системи, і під цим підписуються всі політичні сили, які створюють коаліцію. Але це не прописана сама реформа. Потім, коли дійде справа до реформи, одні політичні сили її пропишуть, другі політичні сили можуть сказати, а ми не згідні з цими пунктами. Ті б інші політичні сили скажуть, ні, вони мають бути такі, і що, і так чи інакше ні до чого не дійдуть, а потім будуть казати, а ви ж підписувались під коаліційною угодою, що має бути реформування в цій системі, отаке-то. А тепер ви відмовляєтесь, а вони скажуть, а ми не відмовляємось, але нам не подобається така реформа, вона має бути інша. Тому, ви знаєте, прописувати отак от коаліційну, якщо ви вже прописуєте, то ви покажіть, яка там має бути виписана реформа. І тоді нехай всі скажуть, да, ми підписуємось під цією реформою. Бо реформа щодо місцевого самоврядування, вона може звучати. А що там буде написано? Як це сприйме суспільство?
Ми не знаємо. Бо я вже на цю тему не один раз балакав. Одна ситуація – залишити кошти на місцях, щоб їми розпоряджались місцеві громади в особі <clears throat> місцевих рад. Інша ситуація – втілити в життя, наприклад, ну щось, наприклад, адміністративної реформи, те, про що я розповідав, законопроект, і там, і там стосується місцевого самоврядування. То яка має бути реформа? Написати просто реформа, під нею підписатися. Ну тоді, якщо ви вже підписуєтесь, покажіть, яка вона має бути. Безумовно, з однієї сторони це може бути плюс, з іншої сторони це може бути мінус. Треба подивитись, я ж не знаю. Ми, я рядовий депутат. Я не приймаю участі в цих перемовинах і домовленостях. До кінця, що там відбувається, я не знаю. Безумовно, там знаю, може, там більше, безумовно, чим, ніж там люди, які тут на місцях. Ось, ну, це абсолютно логічно. Ось, е, тому єдине, що я можу сказати, щодо створення коаліції, от таким чином, як вона зараз створюється, гарно чи це погано, життя покаже, але так чи інакше, все залежить від намірів. Від намірів конкретних політичних лідерів. Я вважаю, це моя така думка, що досі нема домовленості, яка політична сила буде висувати кандидатів на ті чи інші посади. Тому процес формації коаліції затягнувся. Я вчора от дивився, наприклад, передачу, там виступав грузинський екс-посол в Україні. І він приймав участь разом з Саакашвілі, він робив реформу і стояло питання про люстрацію. Ви знаєте, що він сказав? Він каже, у нас в Грузії люстрації не було. Якби у нас в Грузії була люстрація, така як у вас в Україні, то ні Саакашвілі, ні оцей головний реформатор, вони б не попали б до складу уряду взагалі. Ну вони ж проводили реформу. Залежить не від того, що там, а залежить, які у людини наміри. Тут дуже багато питань. Дуже багато питань, тому що я ж кажу, навіть та ж сама люстрація. По великому рахунку були країни там, де люстрація має позитивний досвід. Є країни там, де люстрація мала негативний досвід. Питання в чому? Яка мета? Можна ж мати дуже погану мету і назвати це дуже гарними словами.
Я вважаю, ті політичні партії, які народ обрав, то їх обрали, значить, вони якось там чи користуються симпатією, чи не дурили, не знаю, це життя покаже, чи вони справді такі, чи не дурили. Ну, я казав вже, мені більш симпатичні це Народний фронт і Самопоміч. Чому? Все ж таки має безумовно життя показати, але, ну, я скажу так, сьогодні, <laughs> я не знаю, чого там ідуть суперечки там за посаду прем'єр-міністра і міністерські пости. Я вважаю, йти сьогодні на посаду прем'єр-міністра – це йти на ешафот. Ось. І, знаєте, за всю історію України один єдиний, там, Яценюк зробив заяву, що я хочу піти у відставку, і парламент його не відпустив. Ну, цим він мені сподобався. Ну, я вважаю, там є такі потужні політики, Тетяна Черновол, Арсен Аваков. Арсен Аваков, тут можуть бути різні думки у людей, але я до нього дуже гарно відношусь як до потужної людини, тому що, ви знаєте, в мене, на відміну від, від багатьох от людей, у мене пам'ять не коротка. У нас всі забули, що коли у нас не було ще президента в країні, да, коли Янукович втік, а Порошенка ще не обрали, виконуючий був Турчинов, і виконуючий обов'язки президента не може приймати ті чи інші рішення, да, а вже розпочалася війна, вже розпочалося АТО, Аваков не боявся, тягнув на своїх плечах АТО. Бо якщо я задам питання, хто був в той час міністром оборони, повірте мені, мало хто скаже. Ще хтось там Тенюха пам'ятає, а Коваля вже ніхто не пам'ятає. Що ви можете про них сказати? Нічого. А Аваков на себе брав відповідальність і приймав рішення. Сміливість прийняття рішень – це є ознакою потужного керівника. Під час виборів, те, що я от в основному чув щодо Самопомочі, там було мало політичних тематик, все ж таки було більше тематик, те, що стосується питань місцевого самоврядування. А я вважаю, що питання місцевого самоврядування, якщо це правильне місцеве самоврядування, це вам є і децентралізація, і боротьба з корупцією, воно тягне одне за собою інше. Тому от подобається. Я однозначно не піду в жодну з політичних сил, бо поки що вони деякі подобаються, деякі не подобаються, не більше того. Що у кого на меті, я не знаю. Але вже на сьогоднішній день Організовується об'єднання мажоритарщиків, які пройшли як самовисуванці. Це може бути декілька груп, може бути одна група, ну там от я і буду. Серед мажоритарщиків, які ставлять собі на меті, скажімо, політичних амбіцій взагалі немає ніяких. Є амбіції лише тільки щодо укріплення обороноздатності країни, припинення економічної катастрофи, підйом економічного розвитку і те, що питається, стосується питання місцевого самоврядування. Все ж таки, щоб на місця віддати і владу, і гроші, і повноваження. У мене навіть вже були перемовини. Ось я з'ясував, які там мають бути позиції. Отакі позиції мене влаштовують. Ну, безумовно, я одразу там казав, я б хотів би. У мене дуже, дуже прості торги. Я кажу, давайте, але тільки мене, мені треба, щоб, якщо я прийду в цю групу, щоб ця група за законопроект сорок сімдесят А не голосувала. Я отак от торгуюся. Ось, я вважаю, що це ганебний законопроект, я думаю, ви всі так вважаєте. І все суспільство так вважає. Мені сказали, там, знаєте, ніхто там не торгується, мені сказали, слухай, ну ми ж всі мажоритарщики, якщо буде це виноситись на парламент, поясниш групі, та і все тебе підтримують. Хоча є група, є коаліція, ви ж розумієте, якщо буде коаліція, то його, скоріше за все, приймуть. Мені тому сьогодні не подобаються усі системи, які передбачають вибори за тими чи іншими списками, бо списки составляють політичні лідери. А політичні лідери, безумовно, мають вплив на депутатів. І депутат, може, і не хоче за це голосувати. Хоча це залежить від депутатів. Ви знаєте, в сьомому скликанні дуже було багато законопроєктів, за яких я голосував не так, як голосувала фракція. Ну, а за те, що я боровся з медичною реформою, то мені, мені казали, що ти робиш, це ж влада робить. Кажу, да, значить, я в даному випадку проти влади. Є певний досвід вже депутатської діяльності, це і те, що стосується і лобіювання законопроєктів. До окрузі, як працював, так і надалі буду працювати. Ну, для того, щоб уникати помилок, висновки зроблені, на підставі цього я провів громадські слухання, я розповів людям, розказав, що, що там відбувається зараз серед депутатів щодо створення коаліції, там інші речі. І порадився з людьми, до якої політичної сили мені йти або не йти. І для того, щоб уникнути тих помилок, які були, бо я все-таки вважаю, моя присутність у фракції регіонів, безумовно, це була помилка. Я це визнаю. Тому я і приїхав порадитись з людьми, щоб почути їхню думку. І ви знаєте, що дуже цікаво. От я був спочатку в Лисянському районі, почув їхню думку. Потім приїхав в Звенигородський район. І кажу, от в Лисянці мені вже сказали, як мені поступати.
Бо я хочу від вас почути, як мені поступати. Я вам зараз не буду казати, що мені сказали в Лисянці. Скажу після того, як ви мені скажете. І всі райони дотримувались однієї думки. Всі, до жодного. Всі райони, сказав Валентин Миколаївич, не долучайтесь до жодної з політичних сил, об'єднуйтесь з мажоритарщиками, там, де менше політики, а там, де прості конкретні справи. Тому помилок уникнути дуже просто. Слухай людей. Бо тоді, якщо помилився, то разом з людьми. По-перше, у мене в парламенті дуже закон, багато законопроєктів, які вже зареєстровані, вже чекають своєї черги. Ось, е, ну і мої законодавчі ініціативи взагалі, якби я їх отримую від людей. І на підставі цього подаю законопроекти. Задумки, безумовно, є. Є там питання і по АТО, є такі, які подані, навіть є і по місцевому самоврядуванню подані, я про них писав в газеті. Ну і є задумки ще нові. Ось. Але все ж таки хотілося б отримувати від територіальних громад, від органів місцевого самоврядування, від людей чути, що їм заважає, і на підставі цього подавати законопроекти. Ну, питання ще не тільки в тому, щоб його подати, питання в тому, щоб його ще винесли, бо це є проблема у Верховній Раді. Ну і, безумовно, проголосували. Я розумію, чому там фігурує моє ім'я, да, для того, щоб закинути голові райради щось. От йому кажуть, ви підтримуєте, там, ви зрадили Майдан, це ж голова райради, він обраний після Майдану. Там, бо ви там підтримуєте Ничипоренка. Слухайте, по-перше, він мене не підтримує. Він сказав, що він за мене голосував. І не побоявся це заявити. Хоча мог би сказати, вибачте, за кого голосував, це моя власна справа. Це таємниця. А він не побоявся, я сказав, да. Я бачу, що ця людина зробила, тому я за нього голосував. Він не побоявся і сказав. Це різні речі. Підтримуєте і голосував. Да він голосує за такого, за кого хоче. Голова Р Д А, звідки вона взялась? Її поставила якби Народна Рада. У нас є в Жашкові там самооборони, причому не одна, три. Да? Одна з них це яка ставила оцю голова Р Д А. Слухайте, яка їх що, народ обирав, оцю Народну Раду. Слухайте, Народну Раду народ має обирати. Хто їх обирав? Ніхто не обирав. Прийшли і сказали, вона буде голова Р Д А. Поставили її головою Р Д А. І їм би, безумовно, дуже сильно хотілося би, щоб їм, їм оцій, бо є у нас одна, друга і третя. Оця третя самооборона, там де Шарлай та інші, щоб їм тут всі підпорядковувалися. Якщо ви думаєте не так, як я думаю, значить це геть ганьба, зрадник. А чому має думати, як ти думаєш? Слухайте, кожен має право на думку.
Їм би хотілося тут керувати районом, і райрадою хотілося би керувати, і міліцією, і прокуратурою, усіма. Але воно вже дійшло до такого, що народ починає підніматися. Я взагалі не втручаюся в цей конфлікт, не хочу, не маю права. Я нормально відношусь до самооборони, якщо це дійсно справжня самооборона, якщо вона себе ставить за мету щодо співпраці з міліцією з таких питань, як забезпечення громадського порядку, боротьба з наркоманією і інші речі. Наприклад, щодо боротьби з фальсифікаціями під час виборів. Я нормально до таких самооборон відношусь. А якщо вона ставить собі на мети захопити владу, влада захоплюється тільки з однією метою, щоб заробляти гроші. Тому я вважаю, що вони просто-напросто борються за владу. Ось і все. Має голова райради Жашківської, Кльоц, власну думку. Все, ти нам не підходиш. Але вони застосували силу проти голови районної ради. Я розумію, коли застосовувала сила тоді, коли зносили Януковича. Не було іншого виходу. А зараз, яке ви маєте право проти голови районної ради застосовувати силу? Голову районної ради обирають депутати. Це депутатів обирає народ. А голову депутати між собою обирають. Це, це повноваження депутатського корпусу, людей, яких обирали. Та нехай собі депутати визначаються. Це не конфлікт. Це боротьба. Одні ведуть боротьбу за владу, а інші ведуть боротьбу з узурпацією влади. В Жашківському районі тридцять чоловік чи двадцять чоловік має визначати? Ні. Для цього є жителі Жашківського району. Так вони взагалі приїхали в Маньківський район на мою зустріч. Так я їм кажу, шановні, у мене зустріч буде о тринадцятій в Жашкові, чого сюди приїхали? Їх люди там освистали, виганяють із зала. Сьогодні головне, головне об'єднатися. Те, що робить Жашківська самооборона, вона по великому рахунку робить злочин. Вона розколює суспільство. А суспільство сьогодні треба об'єднувати, а не роз'єднувати. Безумовно, це є певна модель нашого суспільства, тому що вони є частиною суспільства. Я вам скажу так. Але в Києві, в багатьох обласних центрах цього немає вже давним-давно. Це закінчило вже дуже давно. Я знаю людей, там, я там допомагаю там, двадцять п'ятому батальйону. Це якраз батальйон, який йшов з Майдану. Вони всі там, в зоні АТО. Ну, і навіть якщо ці люди мають до Майдану відношення, це не означає, що вони мають над кимось перевагу. Бо Майдан якраз боровся зовсім за інше. Тому нехай вони задумаються, якщо вони стояли на Майдані, за що стояв Майдан.
На сьогоднішній день вже голови сільських рад з Звенигородського району вже між собою спілкуються і кажуть: ти диви, які жашківські голови молодці. Треба і нам бути такими дружними і незалежними, і не боятися нікого. Вже з жашківських голів сільських беруть приклад. Не треба, значить, боятися нікого. Тобто вони не побоялись, що їх там голова Р Д А буде пресувати. І вже вони пишаються їми. Тому я скажу, молодці голови сільських рад Жашківського району. Безумовно, приймальні всі як працювали, так і будуть працювати. Програми всі, які були, вони і будуть продовжуватись. В деяких містах вони будуть відкориговані. Для мене питання АТО – це не є моє питання, чи я депутат, чи ні. Тому тут, в залежності від того, що я виграв вибори, чи, чи я їх би не виграв би, питання АТО від цього не залежить. Зараз тільки от не можу поїхати туди, тому що чекаю, коли сесія розпочнеться. Ось, як тільки між сесіями, там буває таке, що там по два тижні є, ну, дуже часто перерви, як тільки буде перерва, безумовно, одразу туди їду. І ви знаєте, якщо їду, я там залишаюсь, отримую зброю і несу службу разом з хлопцями. Економічна ситуація в країні жахлива. Я ж вважаю, що люди навіть не усвідомлюють, наскільки. Проблема полягає в тому, що сьогодні йде економічне падіння. Це означає, що йде скорочення робочих місць, згортання підприємств. В зв'язку з згортанням підприємств менше надходжень до бюджету, пенсії і заробітні плати бюджетникам, опалення дитячих садочків, шкіл, лікарні. Це ніхто не відміняв. Платити треба, значить, потрібні гроші, а надходжень в бюджет нема. Значить, треба їх друкувати. Просто ні під що. Бо гроші завжди друкуються під промислове забезпечення. Ну а в зв'язку з тим, що їх друкують, відбувається падіння курсу гривні.
Відбувається падіння курсу гривні, відбувається ще більш потужне згортання виробництва. І так іде по замкнутому колу. Сьогодні у нас країна обрала президента, сьогодні країна обрала депутатський корпус, який визначиться з прем'єр-міністром. Я вважаю, що всі депутати мають довіритися і допомагати керівництву країни. Але моя позиція – допомагати. Але хотілося б побачити результати. Вважаю, треба визначити, який термін відводиться, бо економічний результат неможливо побачити одразу. Але конкретні дії ми маємо побачити одразу. Але не те, що просто за те, що проголосували, і воно написано на папері. Ні. Ми це маємо побачити конкретно в житті. Те, що це, ось воно відбувається. Для того, щоб побачити, що дійсно там якісь реформи починають втілюватися в життя, я вважаю, для цього там достатньо три місяці. Вважаю головним завданням не тільки для себе, для всіх депутатів, для президента, для прем'єр-міністра, для всього керівного складу. Це питання, яке стосується війни. Бо те, що ми бачимо сьогодні, бігущу строку, кожен день п'ять-шість вбито, дев'ять-десять поранено. Це дев'ять-десять без рук, без ніг. Це не тільки п'ять-шість. Так не може бути, це треба припиняти. Однозначно. Зупинити економічний колапс, сьогодні він відбувається в країні. І відбудова держави.